20 листопада нарешті Плутон остаточно перейде у знак Водолія. Чого тільки не відбувається на нашому віку. До чого треба готуватися, що це принесе кожному з нас, а також як вплине на ситуацію в країні, зараз розберемось. Тож сідайся зручніше перед екраном і обов'язково додивися це відео до кінця. Плутон – планета серйозна, його вплив створює цілі епохи, він впливає на кожну людину, на суспільство, на країни, на цивілізації. Це не означає, що одразу 20 листопада все радикально зміниться. Оскільки Плутон – планета повільна за своїм рухом, то зміни почнуться поступово, поступово, і якби ми спочатку можемо їх навіть не помітити. Але сенс в тому, що ми всі будемо поступово змінюватися і, як то кажуть, назад уже дороги не буде. Це не означає, що треба боятися, давайте краще розбиратися. Багато хто з астрологів, зокрема і я, вважає, що після того, як Плутон остаточно перейде в знак Водолія, почнеться ера Водолія, про яку тільки глухий не чув. Почнеться ера свободи, ера свободного вибору, я би так сказала. Якщо до цього була епоха риб, епоха милосердя, а що люди скажуть, а що хто про мене подумає, не буде привертати до себе зайвої уваги, то в епоху ери Водолія я самостійний, самостійна, самостійні, що хочу, то роблю, і ніхто нікому нічого не винен. І тут важливо розуміти, що що хочу, те роблю, це не означає, що роблю щось погане. Це означає, думаю своєю головою, а не шукаю винних. Ніхто нікому нічого не винен, це не означає, що я нікому не допомагаю. Навпаки, допомагаю ще й як, але якщо хочу і кому захочу. Ніхто вже нас не зможе змусити отримувати ненависний диплом, бути хорошими хлопчиками та дівчатками, носити шапочку взимку, працювати в офісі, як всі. Мрії у всіх будуть далеко не однаковими. До речі, не тільки ми нікому нічого не винні, нам також ніхто нічого не винен. Про це важливо пам'ятати. Батьки, я вам не заздрю, квадробери – то лише початок. Діти самі відкрито обиратимуть свої цілі, цінності, релігію, самосприйняття, стиль, сексуальну орієнтацію і навіть гендер. Батьки можуть навчити лише за допомогою довіри, розуміння та власним прикладом.
Тумаки, крики, погрози не допоможуть. Ера Водолія дасть нам вибір – або розвиватися, або деградувати. Або ми слідкуємо за своїми думками, словами і вчинками і створюємо своє щасливе майбутнє, або творимо, що попало. Не творити не вийде, думки і слова стануть ще більш матеріальними. Тож уже зараз тренуйтесь, відслідковуйте, про що ви думаєте, що ви говорите, і намагайтеся уже зараз замінювати негатив на позитив. Те, що може реально створити бажане, те, що ви хочете. Переживати стосовно того, що станеться, немає сенсу. Треба брати на себе відповідальність і розвиватися, не шукати винних, а шукати рішення. Плутон у Водолії вимагатиме від нас не тільки екологічності стосунків, а й екологічності взагалі. Для того, щоб не було протягом наступних 20 років серйозних катаклізмів, або принаймні, щоб їх кількість значно зменшилась, треба поважати природу. Має з'явитися ще більше екоактивістів, екологічних груп, підприємств, заводів з повторної переробки, альтернативних джерел енергії. Що стосується окремих людей, не треба тут вищих матерій. Треба сортувати сміття, економити воду та електроенергію, садити дерева, прибирати за собою, не смітити, використовувати менше пластику та поліетилену. Ера Водолія – це період відкриттів наукових, духовних, ментальних, технічних. Штучний інтелект і далі продовжуватиме розвиватися до безкрайніх меж, так само, як наука і техніка. Нам залишиться лише йти в ногу з часом, бо інакше, як тій пісні, хто запізнився, той програв. Поступово почнуть змінюватися наші цінності, фрилансерів ставатиме дедалі більше, мати гаджети найсучаснішої моделі, носити одяг брендовий з останніх колекцій, мати 4-5 вищих освіт, обвішуватись золотом та діамантами для більшості людей стане неактуальним. Цінуватиметься не мода, а стиль, не заможність, а оригінальність і впевненість в собі, не кількість дипломів, а креативність мислення. Що стосується України, то ми будемо ще більш схильні боротися за нашу свободу, за наші землі та не відступати. З'явиться ще більше волонтерських організацій та психологічних груп підтримки. Цивільні почнуть ще більше адаптуватися, жити власним життям, розвиватися, ставити цілі і досягати їх. Нас просто задовбе думати, що в країні І ми почнемо створювати власне життя, робити ремонти, реалізуватися в професії, закохуватися. Буде ще більше підтримки, допомоги та згуртованості, але за взаємною згодою. На жаль, також ставатиме підступнішим. І тут важливо зрозуміти, що нападали перші не ми. Отже, не ми порушили закони Всесвіту. А це означає, що за кожне життя, за кожну сльозу, за кожну понівечену долю, за забруднення навколишнього середовища обов'язково буде розплата. Потрібен тільки час. Плутон – планета повільна. Якщо відео було корисним, постав, будь ласка, вподобайку. Щиро дякую тобі за перегляд. Якщо хочеш дізнатися, як вплине Плутон Водолії саме на твоє життя, напиши мені в Телеграм. Посилання є в описі до цього відео. З тобою була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.